Неважливо хто, можливо я, можливо хтось інший, для того, щоб допомогти справитися з компанією п'яних молодих людей. Один із них був водієм. І вони відмовлялися пред'явити і документи, і відмовлялися надати дані якісь про себе для складання адмінпротоколу. Через це, якби, навіть не через це, а, ну, хлопці були агресивні і навіть там, ну, штовхали працівників ДАІ. Відразу ж я зателефонував нашим хлопцям з Автомайдану, сам під'їхав на місце. І ситуація була вирішена таким шляхом, що була вже масовка, і хлопці, ну, ці молоді люди, які були в нетверезому стані, просто бачачи нашу підтримку, ну, спокійно вже спокійно погодилися скласти протокол і забрати автомобіль на штрафмайданчик.